Студенти нашого університету соціальні. Вони прагнуть розвиватися та реалізовуватися як особистості та яскраво проводити свій час. Саме студентський ректорат не тільки сприяє об'єднанню студентів в одну згуртовану родину, а й і втіленню креативних задумів студентів в життя. Я звичайний студент, який ще будучи першокурсником, дізнався, що студентський ректорат – це місце, де я зможу вдосконалюватися і корисними для студентства проектами готуватися до успішної кар'єри. Плідно працюючи в студентському ректораті, я пройшов шлях від звичайного активіста до голови наукового відділу, а згодом і до проректора студентського ректорату з наукової роботи. Діяльність в студентському ректораті надала мені не тільки вірних друзів, колег і безліч неординарних знайомих, а й безцінний досвід в спілкуванні з людьми і організації як наукових, так і розважальних заходів.
Поддерживаю из-за того, что неоднократно участвовали в ка вэ эне, в съемках молодежного канала.
Провели не одну конференцію та багато круглих столів.
Балотуючись на посаду студентського ректора, прагну, щоб життя кожного студента було комфортним та яскравим. Вважаю, що студентський ректорат має стати рідною домівкою для всіх небайдужих студентів, які вірять в краще майбутнє нашої альма-матер.
Голосуй за переможця.
Я за Дениса Тангера.
Голосуй за переможця!
Я обираю краще майбутнє. Тангер Денис.
Голосуй за Тангера.
Підтримка, розуміння і можливість незабутньо провести найкращі студентські роки – ось для чого був створений студентський ректорат. Але найголовніше – це люди, які працюють в ньому, до яких можна звернутися з будь-якого приводу і отримати підтримку. Моя команда – це звичайні люди, без егоїзму, злих намірів, самозакоханості. Ми зробимо життя університету цікавіше, якщо ви підтримаєте нас.
Справжній лідер. Сильна команда. Краще майбутнє.